Добрий день, малята! Вас вітає театр Антошка. Сьогодні ляльки із кульок покажуть вам казочку, яка називається «Як зайчик побував у місті».
Жило в лісі зайченятко. Непросте було малятко, неслухняне, задавака, серед зайців забіяка. Свою матінку не слухав, пропускав все мимо вуха. Так от, якось зайченя утекло гулять зрання. Ось біжить воно лісочком, повернуло за горбочком, там стрибнув, тут переліз, і скінчився рідний ліс. А як врешті зупинилось, серед міста опинилось. А навколо, подивись, хмарочоси ростуть ввись. Все гуде, шумить, дзвенить, не стихає ні на мить. Як же зайцю не злякатись? Де ж мені тут заховатись? На дорогу ставить лапу, під машину ледь не втрапив. Я додому хочу йти, як дорогу перейти? Стоїть, плаче зайченя, аж біжить тут цуценя. Гав-гав-гав, щоб дорогу перейти, зебру надібно знайти. Ой, спасибі, я побіг, та й помчало з усіх ніг. Зебру довго він шукав, так стомився, ледь не впав. Заболіли в нього ноги, зупинився біля дороги. Стоїть, плаче зайченя, коли йде тут кошеня. Ти чому, зайча, не скачеш, а стоїш і гірко плачеш? Ой, щоб дорогу перейти, зебру надібно знайти. Я шукав її повсюди. Тут не зебри, тільки люди. Засміялось кошеня. Бачу я її щодня. Та ця зебра непроста, без копит і без хвоста. Лиш біленькі смужки має і лежить, а не гуляє. А щоб бачили прохід, там є знак «Пішохідний перехід». Ой, спасибі, я побіг. Зайця кіт спинить ледь встиг. Це ж не все, ти зупинись, світлофор тут, подивись. Хочеш перейти дорогу, прийде він на допомогу. Він стоїть і нам моргає, усім нам допомагає. Червоний треба пам'ятати, йти не можна, слід стояти.
А жовтий блимне, не хвилюйся, уважним будь і приготуйся. Зелений вітер, дощ чи злива, через дорогу йди сміливо. Дякую тобі, друже, допоміг ти мені дуже. І побігло зайченя через місто навмання. А як врешті зупинилось, серед лісу опинилось, а навколо, подивись, ялиночки ростуть увись. Ой, як зраділо зайченятко, пішло туди, де мама, татко.
Казочку про зайчика ми вам показали, щоб ви, малята, правила дорожнього руху пригадали. Гарного дня, малята! До нових зустрічей!